Лас-Вегас. Кулі літають, трасера. Дивовижне видовище, коли ночі розривається град. Це було таке протистояння між Україною і Росією. Позвонив мені на той час Майк, він очолював там оборону аеропорта, ну, був старший. І попросив привезти йому сухий спирт для того, щоб, ну, бійці не могли зробити собі чаю навіть там, щоб гарячого попити, тому що вогнище там розводити не можна було, тому що одразу прилітало. І ми знайшли на той час ці газові горілки, привезли їх в Водяне, він стоїть, ну, там тоді у нього був командний пункт. Почали розгружати, він одразу поділив на три точки: це старий термінал, новий термінал і вежа. Ну, на той час вона ще була. І після того, як ми розгрузилися, я підійшов до нього, а він розмовляв по радіостанції з танкистом 93-ї бригади. І дуже просив його забрати тіло. Тіло Жені Півня, він там є. Ми вже всі знали, що він помер, ну, і сім'я його знала, але забрати його не могли вже 3 дні. І якраз я попав на ці радіоперемовини, там, де боєць кричить, що по мені гачать прямою наводкою танки, я не можу, у мене нема БК. І той говорить: "Будь ласка, забери людину, його, ну, його сім'я чекає." Та тут приїхав я, приїхав на бронебусі і кажу, говорю, давай я затащу, ну, ці газові горілки і заодно заберу тіло. Тоді я познайомився вперше з Адамом. Він сказав: "Я тобі дам самого найкращого танкіста." Дав мені там, сказав, поїдеш ночі, тому що днем бачиш, що робиться. Тобто тільки виїжджає техніка на взльотку, сразу починають з обратної сторони валити. І тоді, ну, ми почали загружати, тобто по точкам розгрузили. І він підходить до мене по плечу, мене так постукав, говорить: "Ти не переживай, цілого або половину я тебе туди заберу." Ну, так він мене підтримав. Потім вийшов Адам, ну, такий чорне обличчя, такі голубі здорові глаза. Підійшов, каже: "А де танковий трос?" А ми їхали на бронебусі, на банковському бронебусі. Ну, то, щоб ви розуміли, то він стримував тільки 5,45. Тобто 7,62 його пробивало, я вже не кажу про утёс. Я кажу: "Навіщо?" Він каже: "Ну, якщо тебе підірвуть або в тебе влучать прямою наводкою, то хоча б частину я тебе должен дотащити назад." Ну, так мені поставив задачу Майк. Зняв свій танковий трос, ми його почепили, закинули на кришу. Ну і поїхали. Тобто поїхала бронегрупа, це три танка. Перший поїхав Адам, потім я, за мною БТР з водою, і ззаді ще два танки, які мали прикривати між вежею, новим терміналом і старим терміналом. І такий я отримав такий жорсткий інструктаж від Адама. Коли я його почав получати, ну, коли я почув, що він каже, то я вже до мене почало доходити, що там відбувається. Тобто він каже, тільки ми виїжджаємо на взльотку, впритик до танка, ні на метр не відходь, тому що на під'їзді до старого терміналу, ну, по всім б'є утьос. І як військова людина розуміла, якщо утьос попаде в мій цей автобус, то там нічого не залишиться. І тобто він каже, сразу прямо впирайся мені в танк, щоб за башню сховатися, тому що, ну, буде жарко. Ну, проїхали ми так дуже спокійно, навіть до взльотки навіть я не почув навіть жодного пострілу. Але коли ми заїхали вже на взльотку, все, я вже побачив іскри, під'їхали до старого термінала і ми прям вперлися. Тобто водитель трошки по тормозам дав пізніше, і ми прям, ну, прям щоб в вихлопні труби вперлися носом. І сразу, як тільки ми стали, сразу іскри. Пішли іскри, тобто почав працювати утьос, і утьос працював по танку. І якщо б ми там стояли трошки позаду, то всі кулі, які пролетали мимо башні, вони всі попали в нас. Тому от нам повезло, що водитель, ну, трошки протупашив і доїхав ближче до танка. Потім хлопок, розрив, і я говорю, все, танк розбили. А сиділи ззаді гуровці, вони кажуть, та ні, це так танк стріляє. Ну, потім я розумію, що треба щось робити, відчиняю двері, тобто БК, бронежилет, автомат ззаді. Ну і кажу людям, говорю, подавайте, я буду, ну, передавати. А вони всі сидять, водитель каже, мені команда була, що б не случилося, що б не трапилось, я сидю за рулем. Ну, і тобто всі там задачу <laughs> виконують. Ну, але потім почали мені подавати, я це все вигружаю біля автобусу, ну і бачу Лас-Вегас. Кулі літають, трасера, стрільба, ну така, притом оттуда, оттуда. І бачу вже бійців, які там сидять в старому терміналі. Я кажу, йдіть забирайте. А вони говорять, ти що, придурок, подивись вокруг, що робиться. Ну, а там все. Я говорю, що робити? Вони, кидай. Це я почав їм кидати. <clears throat> Докидав то, що було там складено іменно для старого терміналу. Буквально 1,5 хвилини мені на це треба було. Я не знаю, звідки там ті сили були, але я думав, що я там на третій поверх ту воду позакидую.
Розгрузилися, ми все, сіли, я по радіостанції доповідаю Майку, все, Майк, розгрузилися. Він, все, жди, жди, жди Адама, без Адама не відходь. Ну і все, ми сіли, там хвилина, там, щоб ви розуміли, хвилина як година проходить. Тобто я дивлюсь на часи, там 18 хвилин. І сидю, сидю, думаю, вже, мабуть, полчаса ми тут сидимо, дивлюсь, 19 хвилин. Ну, тобто, час там геть по-іншому йде відлік. Ну, потім, коли я побачив у вікно розриви, ну, це таке дуже дивовижне видовище, коли ночі розривається град. Це фонтан, яскравий фонтан вогнищ там різних. І коли після розриву почали железяки бити по автобусу, я зрозумів, що вони дуже, ну, дуже близько. І доповідаю Майку по станцію: Майк, гради, гради, що робити? Він: тихо, тихо, спокійно, Женю забери, головне Женю забери, це наші, вас прикривають. То я вже не дочекався Адама, тому що, ну, там кожна хвилина знаходження на той взльотці, це, я не знаю, навіть не можна це описати. Стріляють з обох сторон, хто стріляє, звідки стріляє, ну, не зрозуміти. Я повертаюсь швиденько до нового терміналу, вже туди під'їхав бетер, розгружаюсь там, і так як мені треба було їхати ще на вежу, ми прийняли рішення і Женю, ну, він там був замотаний в пакет, погрузили на БТР, я сказав БТР, говорю, все, уїжджай, тобто тобі тут більше робити нема чого. Чайка тоді був водитель Майка, він його вивіз на Пески, а ми поїхали на метеовежу. І я там ще зустрів свого одногрупника. Тобто він там: Марчелло, ти, я там Рома, ти, обнімаємося. Та всі говорять, а ви що, може ви там чаю поп'єте? Ну, тобто розгрузилися, приїхали обратно до Водяне до Майка, і коли я виліз з цього автобуса, я тільки потім поняв, що трапилось. Ну, тобто до мене почали, ну, я почав прокручувати, і я це ж, ну, розказую на емоціях, руки трусяться, ну, там адреналін вже перевищує. Я говорю, Майк, говорю, ну, я все розумію, ну хера було, це ж так прям рядом біля нас бить. А він говорить, а це не ми. Я говорю, як не ви? А він говорить, ну це з тої сторони, але якби я тобі сказав, що це по тобі, що тебе там щупають, то ти б і Женю не забрав, і забув би про все на світі, і уїхав би оттуда. Тобто, ну, то есть ми тоді так посміялися ще і поїхали. Після ДАПа ми вже зрозуміли, що ми не просто там купа військових, яких кончали 24 роки, а потім дали їм команду «йдіть стріляйте». Тобто ми вже зрозуміли, ми навчилися багато чому там. Тобто ми давали отпори, давали хороші отпори. Да, там були загиблі, да, там, ну, було опасно туди заходити. Але ми заходили, і коли виходили, ну, тобто для нас це було за честь. Це був один із разів, коли ми показали зуби. І показали зуби, дуже добрі зуби. Тобто вони вже поняли, що просто так нас, ну, не розогнати.
Воїн – це я.